Перерви, коли позвонить перерва, ми, ми йти на перерву. Під час перерви граємося. Ми розказуємо один одному казки і ганяємо.
Щоб дітки приготувалися на уроках, відпочили.
Перерви потрібні, щоб відпочивати і гратися в ігри.
Перерва, щоб відпочивати. Я люблю гратися ігрушками.
Перерва для того, щоб гратися, бігати. Я ще люблю бігати.
Перерва потрібна, щоб віддихати. Граюся, їм. Тому що, щоб діти по, ну, поодихали. Я на перервах гуляюся з дітьми і з подружками.
Щоб, як це, віддихнути. Ходжу в буфет, можу читати книжки, можу гратися.
Щоб трошки по... Ти позанімався цими уроками, можна трошки подихати.
А ти особисто чим займаєшся на перервах?
Я беру закрасинку, помалюю, щоб віддихнути. Я на, на третьому уроці ми ходимо в їдальню. А, а так ми ну, граємося. Я з подружками розмовляю. Щоб діти могли приготуватися до уроку, щоб віддихнути. Перерви, я думаю, що перерви існують для того, щоб віддихати. Я на перерву граю з друзями.
Щоб відпочити. Перерви, перерви потрібні, щоб відпочити. Я на перерву ходжу у буфет і відпочиваю.
Щоб сходити в туалет.
А ще для чого? Ти чим займаєшся на перерві?
Ходжу в буфет. Гуляюся з друзями. Перерви потрібні, щоб розважатися.
А ти як розважаєшся? Що ти робиш?
Я, я на перерві всі, не завжди можу почитати чи погулятися з ким в класі. Ходжу в буфет, граюся з подружкою.
Щоб віддихати.
І гулятися тихенько.
А як ти, а ти що робиш на перерві?
А ми з хлопцями бігаємо, ну, п'ємо воду.
Щоб гулятись, щоб одихати, ходити в буфет.
А ти що робиш на перерві?
Буваю в буфет ходжу, буваю в туалет.
Ну, я думаю, щоб позайматися своїми справами, пописати книжку. Ну, щоб, якщо, ну, вона, ну, якщо інтересно, на уроці це не можна.
Щоб порадитися з друзями, підготуватися до уроку, вийти на вулицю, відпочити.
Перерви потрібні для того, щоб відпочити, підготуватися до уроку, щоб погратися з друзями.
А ще для чого? А ти чим займаєшся на перервах? Скажи.
Я з друзями виходимо на вулицю, тут гуляємо в різні ігри. Ще я готуюсь до уроків, повторяю там те, що нам задали.